Прийшла весна, як завжди яскрава і нарядна, позитивні переміни в природі завжди були у моді. Шкільний процес наближається до історичного завершення. І часу не так вже й багато, а скоріше замало для підготовки до ЗНО. А ЗНО – то така страшилка, така штука, яку боїться вся шкільна наука. Тож в найсолодші дні розкішної весни нам доведеться дати бій для цієї зими.
В дні весни травневі заплітає школа дзвоника останні позивні. І на серці терпко, як ніколи, і тобі сьогодні, і мені.
Посміхається весело травень, бо скінчилась навчальна пора. І зібралась на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні особливе свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Увага, школо! Мить ця особлива! Останній дзвоник, дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливо, бо зараз починають свій парад.
Тож на нашу урочисту лінійку, на свято останнього дзвоника в цьому навчальному році ми запрошуємо наших випускників 2016 року, найстарший клас, 11 клас, разом зі своїм класним керівником Новицькою Оленою Анатоліївною. Запрошуємо!
Сьогодні в школі свято останнього дзвоника. Це щасливе свято, яке поєднує всіх дітей, батьків, дорослих, тому що це така добра традиція, сповнена тепла і надій на майбутнє, на здійснення мрій. З якими ж успіхами ми закінчуємо 2015-2016 навчальний рік? Підсумувати остаточно успішність наших учнів ми можемо лише в початковій школі, адже учні старшої школи ще мають пройти практику, учні 9 класу Посилено готуються зараз до державної підсумкової атестації, а учні 11 класу завершують шкільне навчання і завтра отримують атестати про повну загальну середню освіту.
Сердечно вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що ознаменовує веселу пору канікул та відкриває дорогу в світ самостійного та зрілого життя. Перегортаємо ще одну сторінку славного освітянського літопису. Упродовж цього року діти долучалися до джерел культури й духовності, старанно засвоювали закони природи, скарби рідної мови та гуманні цінності. Для випускників цей шкільний дзвоник останній. Його передзвін проводжатиме вас у всьому вашому наступному житті. Я вірю, що вам, шановні випускники, не забракне сміливості та наполегливості твердо крокувати по життю. Я висловлюю щиру подяку всім викладачам, які долучилися до виховання цієї чудової, гарної молоді.
Для отримання дипломів, грамот і премій запрошується учень 11 класу Фукс Костянтин. Запрошується Самусенко Олександр для отримання грамот. Олійник Олександр запрошується для отримання сертифікатів. Серховець Вікторія. Наточій Віка.
Сердечно вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчального року. Для учнів це успішне подолання чергового рубежу перехід до наступного класу, а для випускників сьогоднішній день особливо радісний і пам'ятний, адже вони прощаються зі школою і вирушають у самостійне доросле життя. Нехай знання, отримані в школі, неодмінно стануть запорукою вагомих здобутків, допоможуть досягти мріяних вершин у вашій майбутній діяльності. Божого благословення, щедрої долі, вірних друзів, наснаги, оптимізму та невичерпної енергії. Щасти вам усьому, в добру путь!
Клас 11. Вас зараз привітає надія школи, наші малюки.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі, дорослим стати хочеться мені. Почекайте, почекайте, ви ж і мені слово надайте, хоч ми ще зовсім малюки, вас привітаємо залюбки. В вересневий світлий день ви прийшли до школи, школа радісно стріла вас, вам дала просторий клас. Уроки ви свої учили і групою, і вдома, а в старших класах вже на перервах усім ця річ відома. Головний у вас урок, урок фізкультури, тому й виросли ви дуже, І міцні у вас фігури. Скажіть, невже це правда, що кілька років тому оці ось дяді й тьоті у перший клас пішли із дому? І ще скажіть нам, прошу, такі вже ми цікаві, чи правда, що ми виростемо і будемо рівні з вами? Сьогодні ми прийшли, щоб щиро вас вітати, успіхів і щастя, удачі побажати. Ви скажіть мені відверто, та невже ніколи вчителька не викликала батька й матір у школу? Ви йдете вже із школи, нам доводиться зітхать, вас за двійки більш ніколи не буде лобзівать. Щоб тато й мама завжди пам'ятали, ніжними до нього додому вертались. Хочу зачіску я модну і таку спідницю, хоч трохи буду схожа я на випускницю. Сьогодні ваше свято це незабутня мить. Я хочу побажати, нехай вам всім щастить. На останній ваш урок подзвенить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас. Добру путь і добрий час!
11 клас дарують дзвіночки на пам'ять.
Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаємо. Та про любов на партах не пишіть.
Учіться добре, живіть чудово, та не гуляйте у вечірній час, не бийте вікон навіть випадково, і час від часу згадуйте про нас.
Перший клас. Ви зрозуміли, які вам настанови дали? Зрозуміли. Тож це був перший клас. 11 клас. Робимо крок вперед до наших майбутніх першачків. Потисніть їм ручку. Скажіть, привітаємо, бо для них це незвичайне щось. Такі дяді й тьоті дорослі вручають подаруночки. Тож сьогодні Валентина Григорівна прощається зі своїми четвертокласниками. Тож, будь ласка, четвертий клас.
Тополі, бо вітерець пустун шумить. Сьогодні і свято в початковій школі. Дзвінок останній продзвенить.
Ось і закінчено четвертий клас. З вами ми перші сходинки долали. Вас завжди будемо пам'ятати, не забудем, що з вами ми надбали. З нами ви одним життям жили. Ви були нам усім, як рідна мама. Завтра, сьогодні нас проведете, завтра будете малечу зустрічати. Дякуємо вам за турботу та нелегку та почесну роботу. Наша перша вчителька.
Доріс аж до 11 класу, тож вони їм вручають медалі на згадку. Будь ласка, 11 клас для четвертого. Вітаємо!
Передаємо літопис школи.
Бо зміні поколінь нема зупинки, ви в ньому напишіть свої сторінки.
11 клас передає 10 класу літопис свого класу, як потім впише 10 клас і так далі. Тож давайте ще раз привітаємо 4 клас, який на сьогодні також є випускниками молодшої школи. Ще раз вітання. Будь ласка, займаємо свої місця. Олександр Михайлович прийняв наших юних хлопчиків і дівчаток 11 років тому назад в перший клас. Тож вони говорять найтепліші слова до свого першого вчителя. Будь ласка.
Олександр Михайлович, ви перший вчитель, добрий і терплячий, наче тато був нам усім, а любов ваша щира, гаряча, зігрівала сердечко усім.
Учителю, вклоняємось доземно перед великим іменем Твоїм. Вже проросли у ті маленькі зерня, що ти посіяв в серденьку моїм.
Були ми в школі всі малята, та пролетів нечутно час. Ми лебеді, не лебедята, земля й небо – все для нас.
Тож, будь ласка, Олександр Михайлович, два хвилюючі слова від серця нашим випускникам. Будь ласка, до хлопців.
Учні 11 класу, подолавши останній свій шкільний рубіж, здали екзамени і вибороли почесне право називатися випускниками 2016 року. Я добре пам'ятаю той далекий вересневий ранок, коли ви, маленькі, несміливі хлопчики і дівчатка, прийшли до школи, і ми з вами разом попрямували у невідому, але цікаву країну знань. Ми пізнавали, дізнавалися. Час ішов, Невпинно плинули роки, ви міцніли, набиралися сил, розправляли крила. І ось сьогодні готові злетіти у далеке, невідоме, самостійне доросле життя. Коли ми з вами зустрілися у 10-11 класі при вивченні предмету захист вітчизни, я побачив, що ви відповідальні, дисципліновані учні. Вас було приємно і цікаво навчати, бо ви хотіли знати. І щоб ви знали, всім іншим учням нашої школи я буду ставити вас, випускники 2016 року, у приклад. В моєму серці ви залишитеся назавжди. Бажаю вам щасливого життєвого шляху. Хай біди невгоди обминають вас, а поруч з вами нехай йдуть щирість, чесність, вірність і мудрість. Не зазнавайтеся, заходьте в гості і пам'ятайте просту життєву істину. Стався до людей так, як би ти хотів, щоб вони ставилися до тебе. І тоді в вашому житті все добре буде. Всього вам найкращого і в добру путь, дорогі наші випускники.
Естафету продовжувала Новицька Олена Анатоліївна. П'ятий клас, шостий, сьомий. Поставимо три крапки. І на сьогодні 11-й клас. Ми з вами спокійно, не скажу, що без пригод, дожили майже до випускного. Завтра о 19:00 наші одинадцятикласники отримають атестати. А зараз говорить їх душа. Слова до класного керівника.
Хвилини радості, дитячої печалі, учитель був наш вірний помічник, його ми руку дружню відчували, він поруч був, наш класний керівник.
Пустували не раз і не два, а уроки зривати не вміли, і боліла від нас голова, але все одно ви нас любили.
Ви вчили нас пораді й розмові, були завжди опорою для всіх. Ми вірили, є вищий сенс любові, безчестя, підлість, зрада гріх.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, коріння. Ми доросли, стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Не заздрю золоту чужому, мій вчителю, чи знаєш ти, бажаю вашому я дому благословення й доброти.
Щоб губами воркотіли світанки в вашому житті і розростались ваші сили душі нев'яної пісні.
А хліб насущний у родині діліть ви порівну на всіх, хай вас гукають далі сині, ще не перейдених доріг.
Олена Анатоліївна, декілька слів для того, щоб ваші діти, оці 10, 7 юнаків орлів і 3 наші прекрасні дівчинки, завжди зрозуміли, про що їм сказала їх класний керівник.
Дорогі мої діточки, дитинство ділиться на дві нерівні половинки – до школи і школа. Перший дзвінок у житті дитини – дуже важлива подія. Коли маленька людина йде в школу, він радіє тому, що він став школярем, долучився до організованого дитячого світу, який займається підготовкою до дорослого життя. Але, мабуть, немає більш значної урочистості, більш радісного і зворушливого, і в той же час викликає почуття смутку і печалі, ніж останній дзвінок. Перша перемога, перша розлука, радісне очікування великого дорослого життя, яке хочеться бачити щасливим, і щасливе почуття втрати прощання з вчителями, однокласниками, класами і будівлею, шкільним двором, всім тим, що протягом 11 років було другим домом і називалося школою. В житті кожного школяра бувають принаймні два обов'язкових моменти. Перший дзвінок, коли він вперше входить в школу, і останній дзвінок, коли він остаточно залишає її. Важко сказати, який з цих моментів важливіший. Обидва приносять масу хвилювань. Через кілька хвилин для вас пролунає останній у вашому житті шкільний дзвін. Його ви чекали з надією, з радістю, зітханням, коли він знову кликав вас на урок. Я ось тут раптом подумала, що, в принципі, все людське життя можна поділити на кілька періодів, що відділяють один від одного саме дзвінками. Давайте спробуємо пригадати 17 років тому, у січні, а може в березні, чи у квітні, а може в травні, чи, можливо, в липні, вересні та листопаді пролунав перший дзвінок.
Алло, це пологовий будинок?
Слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, моя дружина народила?
Хвилиночку. Товариш Самусенко, у вас хлопчик. Вимагає Конституції і виконання Конвенції про права дитини. Роговий? У вас син. Рослий буде хлопчик, уже перевіряє пульс у всіх народжених.
Демченко? Так, хлопчик. Заждіть, з'ясую точніше. Написано «Богатир». Вага 3800. Виросте батькам на славу. Серховець? У вас донька. Вона вже всіх організувала в загін і репетирує. Карнаух? У вас дівчинка, красуня, так гарно посміхається. Ріст 53 сантиметри. Думаю, буде моделлю. Ще й ямочки на щічках. Васенко? У вас син. Зараз захищає перед головним лікарем теорію смоктання соски. Олійник? У вас син тихий, спокійний, любить поспати. Паращенко? Хлопчик, мабуть, буде математиком. Все пальчики перебирає, лічить, розумний буде, бо вже зараз все навколо роззирається, пізнає світ. Фукс, вітаю вас. У вас хлопчик 3500, здоровий і дуже швидко дригає ніжками. Надточій, вітаю, у вас дівчинка, у неї дивовижний голос. Нам довелося встановити подвійні рами, від її крику лопаються стекла.
А потім почалися дитячі будні. Кожен день о 7 ранку дзвенів будильник, і мама будила вас до школи і дитячий садок. А потім пролунав і перший шкільний дзвінок. І почалися шкільні будні. Пам'ятаєте, як це було? В першім класі до дзвінка суперечка йшла така.
Починаю я завжди першим перекличку.
А я першим на уроці змайстрував поличку. А я першим весь урок руку підіймаю. А я перший по дзвінку з класу вибігаю.
А ще були різні телефонні дзвінки. І ви росли дзвінками, виросли і стали випускниками. Так ішло ваше життя. І у кожного з вас, напевно, ще буде багато-багато дзвінків. Може, це буде дзвінок першої театральної прем'єри, або ваш перший шкільний дзвінок як вчителя, або дзвінок тролейбуса, який ви поведете за маршрутом, а може, ще якісь інші. А сьогодні дзвінок, який сповіщає про закінчення вашого шкільного навчання. Але цей же дзвінок сьогодні означає ваш вступ на дорогу дорослого життя. Якою вона буде, залежатиме від вас.
Сьогодні кожен з вас стоїть ось тут, на перехресті оцих доріг. Хтось вибере дорогу, що веде до багатства і слави, хтось, напевно, піде до влади, а може, й іншим шляхом. А я б хотіла, щоб який би ви не вибрали шлях, яку б мету ви не побачили в кінці його, ви завжди йшли дорогою добра. Ну, а ми будемо чекати ваших дзвінків. Нехай ваші дзвінки говорять нам і всьому світові про ваші добрі вчинки і ваші перемоги. І приходьте в школу, адже саме тут початок всіх добрих доріг. Милі, рідні мої діти, час настав вам в світ летіти. Ви міцні тепер соколята, самостійні вже орлята. Крила виросли і зміцнілися, вдалеч дальньою нагострилися. Нехай стеляться мрії лебеді, нехай світ для вас стане легідом. Нехай щастя вам та й повіночка, нехай доля вам піє віночком, півничком, хай під ноги вам зорі падають. Не встигали, щоб мрії згадувати. Дай Бог щастя вам, та й дубового, а здоровечка та й кедрового, щоб ішли туди, де родилися, пили воду там, де трудилися, їли хліб лиш той, що зростив ваш піт, не зустріли, щоб у дорозі бід, шанували всіх, хто добром вас вчив, не печалили, хто для вас лиш жив, поважали всіх, хто все вік носив, не образили, хто не має сил. По світах ідіть, гордо й весело, на плечах несіть перевесла ви, щоб як стрінеться біда лишенько, і зв'язали ви, не полишили, не злякалися, не схитнулися, у покорі ви не зігнулися. Будьте дужі ви, не спіткайтеся, до людей ще посміхайтеся і громадоньки не цурайтеся. Її служіть добром, поважайтеся. Навіть птах летить вдаль незвідану, лише з граєю, лише з рідними, хай збудується все, що хочеться. Слава роду ви примножите. В добру путь, дорогі діточки.
Дуже багато слів сказано, сказано від душі. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. Що син, що донька для батьків – це ота єдина зернина, яку вони вирощують, чекаючи доброго врожаю. То що ж скажуть наші випускники батькам?
Де б не були, що б не робили, мати і батько з вами завжди. Вас годували, грали, любили. Поки ми з вами в школу ходили, вчилися з вами, повірте, і вони.
Смішними косицями й бантом я гордо ішла у перший клас, а поруч зі мною був тато і мама, і всі поглядали на нас.
І вчасно очі, вчасно заглянули в очі, ті добрі та лагідні очі, що снились не раз уві сні. Цей погляд щирий і відвертий, я буду нести у життя. Спасибі вам, тато й мамо, за добрі, ласкаві слова.
Рідна матусю, я додав сивини у волосся твоє і не раз причиняв тобі болі. Ти сьогодні прийми покаяння моє, побажай мені доброї долі.
Батько рідний, ти мужній і сильний завжди. Про це знають всі, близькі нам люди. Ти матусю мою від біди збережи, якщо мене поряд не буде.
Тож зараз звучить в подарунок батькам пісня «Батько» від Кості Фукса.